У цьому відео ми розповімо вам про те, як використовувати препарат для екстреної допомоги, який може врятувати чиєсь життя. Перед вами Налоксон. Інша назва цього препарату – Наркан. Він використовується, коли хтось відчуває передозування від наркотику, який називається опіоїдом. Ось деякі з назв опіоїдів: героїн, фентаніл, оксикодон і гідрокодон. Передозування – це коли хтось прийняв занадто багато опіоїдів. Якщо у когось передозування, шкіра цієї людини може бути холодною та пітною. Людина може виглядати так, ніби вона спить і не може прокинутися, навіть коли ви кличете її по імені або трясете. Людина може не дихати нормально. Вона може взагалі не дихати. Шкіра під кінчиками пальців або губ може бути синього, фіолетового або сірого кольору. Ось всі можливі ознаки передозування опіоїдами. Передозування опіоїдами може призвести до смерті людини. Якщо ви можете дати наркан відразу, це може допомогти комусь почати дихати знову. Це може врятувати життя. Якщо ви бачите людину, яку не можете розбудити, яка може не дихати нормально, можливо, у неї передозування опіоїдами. Ви повинні негайно зателефонувати в дев'ять один один. Людина, яка відповість на дзвінок, запитає вашу адресу. Будь ласка, повідомте їм. Якщо можете, опишіть англійською причину вашого дзвінка, розкажіть їм. Ви можете сказати «Мій друг не дихає і не прокидається». Будь ласка, попросіть перекладача, якщо він вам потрібен, назвавши мову, якою ви розмовляєте. Якщо ви не можете відразу розбудити людину, викрикнувши її ім'я або потерши кісточками пальців по її грудях, вам потрібно дати їй наркан. Щоб використати наркан, спочатку вийміть його з упаковки. Нахиліть голову людини назад, щоб переконатися, що дихальні шляхи вільні. Поршень – це те, на що ви натискаєте, щоб наркан потрапив у ніс людини. Тримайте великий палець на поршні та помістіть кінчик спрею в будь-яку ніздрю, доки ваші пальці не торкнуться носа. Міцно натисніть на поршень, щоб випустити весь препарат у ніс. Зачекайте дві-три хвилини, поки людина відреагує і знову почне дихати. Якщо людина не дихає нормально, почніть штучне дихання та масаж грудної клітки. Рятувальний подих – це коли ви прикладаєте свій рот до рота іншої людини і робите два невеликих вдиха в рот. Закиньте голову людини назад і трохи підніміть підборіддя. Переконайтеся, що дихальні шляхи вільні. Зробіть два рятівних вдихи, подивіться, як піднімаються груди. Потім зробіть тридцять натискань на грудну клітку.
Ось як це зробити. Покладіть тверду частину однієї долоні на центр грудей людини. Помістіть іншу руку поверх першої руки так, щоб вони перекривали одна одну. Натискайте сильно та швидко. Тисніть два дюйми вниз для тих, хто старше одного року. Дайте грудній клітці повністю повернутися в нормальне положення після кожного натискання. Для кожних двох рятувальних вдихів робіть тридцять натискань на грудну клітку протягом хвилини. Ви повинні робити від ста до ста двадцяти компресій за одну хвилину. Деякі люди рахують вголос, щоб знати, скільки вони зробили. Якщо людина продовжує не дихати, використайте іншу ємність наркану в другу ніздрю. Продовжуйте чергувати між рятувальними вдихами та компресією грудної клітки, доки людина не поворухнеться або не прибуде швидка допомога. Якщо людина прокидається після передозування, вона може бути збитою з пантелику і не знати, що сталося. Іноді дія наркану триватиме лише близько тридцяти хвилин. Це означає, що все ще є шанс, що людина знову отримає передозування. Якщо людина знову втрачає свідомість, дайте їй більше наркану і почніть компресію грудної клітки та рятувальне дихання. Якщо ви або хтось із ваших знайомих маєте проблеми з опіоїдами, ви можете придбати наркан та носити з собою, або зберігати його вдома з іншими ліками. Наркан доступний у деяких аптеках або безкоштовно на точках розповсюдження по всьому Вермонту.